Не присвоювали генеральських звань, як зараз, з такою швидкістю. І ви помітили, ні для кого з міліціянтів нема сьогодні свята. Вони, маючи парадну форму, її не вдягнули. Вони знають, що вони до чогось готуються. Готуються мають до ліквідації. Бо я переконаний, що ті звернення мисливців, яких сьогодні понад 2 мільйона людей, які запитують, а чи не пора прийти в Київ щурів постріляти? Коли-небудь народ може сказати пора, бо послухає нашого славного батька. А наш славний батько, я для груп документування цитую Осію главу 14, 1859 год, коли від імені біблійного пророка, за яким стоїть мати Україна і навіть сам Бог, великий Тарас Григорович попереджував: не втечете і не сховаєтесь. Всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас, на то ж уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, село на зрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть. І вашою кров'ю собаки собак напоять. Це Тарас Григорович, 1859 рік. Але я хотів би, щоб сьогодні в Межигір'ї це почули. Я хотів би, щоб сьогодні на Банковій це почули. Я хотів би, щоб почули на Різницькій, на Богомольця. Я хотів би, щоб ці так звані адміністративні суди, які по всій Україні заборонили святкувати, вдумайтесь, День Незалежності кому? Українцям, які підтримують тільки тих, кому вчора 56 депутатів отримали найвищі ордени. І найвищі, навіть Ярослава Мудрого, ті, хто зневажає цю державу, зневажає цю мову, хто вважає нас бидлом, хто відправляє нас в резервації.
Через те, шановні друзі, шановні брати і сестри, я щиро дякую всім, хто сьогодні сюди прийшов, хто приїхав, хто зміг подолати перешкоди внутрішні, зовнішні. І хочу сказати, нас тут багато сьогодні українців. Нас багато, на жаль, і лідерів партій, але не всі до нас приєдналися. Хочу вам сказати, від партії захисників вітчизни, ми бачимо, що сьогодні в Україні є тільки дві партії. Ми і вони. Ми, ті, хто святкуємо, для кого це свято, для кого незалежність і Україна – це святиня, і вони, кати. Все, є тільки дві партії. Через це від імені партії захисників вітчизни я пропоную всім війти в одну, провести дострокові вибори в парламент, згадати, що 20 років назад у нас не було президентів, у нас не було царів. Царів ми самі створили, а потім вони створили умови, коли поміняли Конституцію по-шахрайськи, починали з чого? З наперстків, а закінчили таким же самим наперсткуванням з Конституцією. Тому повернути треба парламентську республіку і владу народу. Я просив би всіх помножити наші сили. Поділяю всі погляди, поділяю тугу за тим, що нема сьогодні Юлії Тимошенко тут. Але може ми з вами нагадаємо зараз чи Банковій, чи Лук'янівці, що ми є, що ми підтримуємо, що ми не дамо скривдити всіх політичних в'язнів. Вони боялися, що ми перекриємо шляхи, що ми перекриємо аеропорти, вокзали і все інше. Вони боялися, але народ змовчав. Змовчав, коли взяли лідерів опозиції. Змовчав народ. Я думаю, що зараз, коли ви побачите, що є загроза розпродажу нашої української землі, коли є загроза того, що зараз вони для МВФ піднімуть ціни на електрику в 3 рази і на все інше, підніметься український народ, підніметься і змете цю владу. Банду геть! Слава Україні!
Ще Минулорічному Майдані і сказали про те, що ми будемо збирати референдум, як того дозволяє Конституція і закони України. Нам Центральна виборча комісія, яка насправді є холуйським органом і служить не українському народу, а Януковичу і його банді, не дозволила провести референдум. Більше того, десятки патріотів, які займалися організацією референдуму, зараз знаходяться за ґратами або під кримінальним переслідуванням. Ми почали збирати підписи за народний референдум. І тоді, 22 січня, в День національної соборності, цей процес підтримали десятки інших громадських і політичних діячів. Сьогодні нами зібрано понад 300 тисяч підписів. Але ці підписи не будуть нічого варті, якщо ті люди, які вже підписалися, або які готові підписатися під тим, що банда має забиратися геть, не вийдуть на площі наших міст і не покажуть наш гнів по відношенню до цих пекельних виродків, які п'ють кров з нашої держави і які не залишають жодного шансу майбутнього нашим дітям. Так? Ви підтримуєте таку стратегію? Тому сьогодні ми говоримо про те, що так, в країні йде війна. Війна між народом і окупаційною бандою, яка самовільно привласнила собі повноваження. І для чого вона їх привласнила? Сьогодні абсолютно очевидно. Вони хочуть дограбувати нашу країну. Вони хочуть зберегти пограбоване в минулі роки. Сьогодні, вже зараз, відбувається приватизація енергетики.
Слава Україні! З днем народження тебе, Україно! Брати і сестри українці! Сьогодні ми всі тут, на головному майдані української столиці, біля великого генія Тараса Шевченка, так само і по цілих містах і селах нашої великої держави святкуємо українську незалежність. Незалежно від того, як ця тимчасова влада ухвалює собі рішення і чи дозволяє вона нам це робити, чи ні. Для нас це є найвеличніше свято, тому що за цю незалежність гинули мільйони українців. І сьогодні, святкуючи 20 років, здається, небагато, але ми перед собою маємо величезну відповідальність. Як буде далі? Чому так сталося, що на 20-му році незалежності ми не говоримо про майбутнє нашої держави? Ми не складаємо плани розвою і розквіту України. А ми говоримо про політичні репресії. Ми говоримо про жуліків, бандитів, олігархів і іншу наволоч при владі. Ми говоримо про приниження українців. Ми говоримо про те, що топчуть наші національні прапори. Ми говоримо про соціальну українофобію з однієї простої причини.
Не було зроблено основного.
Кілька слів сказати не лише правдивих про владу, а й правдивих про нас, українців. Якщо я подивлюся на всі дослідження, то бачу, що абсолютна більшість українців – це патріоти України, і абсолютна більшість українців пишається, що вони громадяни України. У мене запитання, чому нас абсолютна більшість українців і патріотів допускає, що над Україною і її ідеєю збиткується ця влада? Очевидно, що багато з цих більшості є тихих і таких толерантних українців. Нам би трошки більше дієвих і щоденних українців. Бо тихий і теоретичний українець, і патріот – це той, який закінчується його патріотизм на межі його державної дачі, чи на межі його офіса, чи за межами його комп'ютера. Аби ми більшість теоретичних і тихих патріотів зробили дієвими і щоденними патріотами, тоді б щоденно ми не все могли забрати сотні тисяч людей на мітинг. Ми щоденно захищали свою мову, свою культуру, свої цінності, гідність Україну і власні права. Тому я переконаний, якщо не змінимося ми, не зміниться влада, не зміниться Україна. Тому я вірю в те, що ми змінимося. І тому я вважаю, що без таких змін просто виголошувати промови, що ми ненавидимо і критикуємо владу, мало. Треба готуватися і щоденно працювати, щоб, змінивши владу, ми не допустили тих помилок, які допускали, і діяли так, як від нас цього чекають люди.
Що жодними іншими методами, крім революційних, вона не звільнить свої кабінети. Ми побачили, що їм плювати вже навіть на свій особистий імідж, <clears throat> що вони вже абсолютно їм все одно, як їх покажуть по телебаченню, що сьогодні на День Незалежності, на 20-річчя Незалежності події в Києві перетворилися на протистояння з міліцією. Їх це вже абсолютно не хвилює, тому що вони відверто пішли на створення антиукраїнської диктатури в нашій країні.
Грають нас до бою, закликають нас до бою, закликають.
Встань, Тарасе, встань, Богдане, встань, Тарасе, встань, Богдане, повставайте, всі гетьмани, повставайте, всі гетьмани. Встань, Тарасе, пробудися, встань, Тарасе, пробудися на свій нарід, подивися на свій нарід, подивися, як він тяжко тут бідує, як він тяжко тут бідує і по тюрмах голодує, і по тюрмах голодує. Україна не загине, Україна не загине, поки світ і небо синє, поки світ і небо синє.